Слава Україні! Розпочалась 652-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 91 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 80 авіаційних ударів, здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану ракету Х-59. Також з початку поточної доби російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 18 безпілотників типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 15 ударних безпілотників. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Красний Хутір Чернігівської області, Синьківка, Іванівка, Піщане Харківської області, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Спірне, Іванівське, Кліщіївка, Ступочки, Авдіївка, Олександропіль, Новомихайлівка, Урожайне, Рівнопіль Донецької області, Новодарівка Запорізької області, Тягинка, Кринки та Львове Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 160 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районах Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 6 атак ворога в районах Тернів, Веселого, Роздолівки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 12 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 34 атаки противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 17 атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили одну атаку ворога в районі північніше Новодонецького Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника в районах західніше Вербового, Новопрокопівки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України бракує охочих працювати у органах внутрішніх справ, зокрема в окупаційній поліції. Відтак у Криму нестача офіцерського складу становить 30%, а на тимчасово окупованій території Донецької та Запорізької областей понад 60%. Місцеві мешканці, що опинились в окупації, не йдуть працювати на загарбників, зокрема через активну діяльність українського руху опору. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Один удар по пункту управління та 3 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному вертольоту, одному зенітно-ракетному комплексу, трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, одному складу боєприпасів та двох артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1120 російських окупантів, 18 танків, 26 бойових броньованих машин, 21 артилерійська система, 33 безпілотника оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 29 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!